Всім привіт! Як я і казала, я буду робити румтур свого будинку. У такому домику я живу, він маленький, безкоштовний. Я платного нічого не брала, от в мене такі все безплатно тільки. Таке місце. Так, добре, давайте все-таки приступимо до румтуру. Заходимо в мій домик. Саме ще раз всім привіт. От, це моя сім'я. Складається з тата, Джона, Джон, Джек і так далі. Потім нелюбимої дочки Ніна. Потім любима дочка Емілі, Емма, Емілі і мама Сара. Перша в мене кімнатка — це туалет. От тут умивальничок, тут різні ось для, там, щоб чистити зуби, може було паста, мило і так далі. Тут ще є рушнички, всякі шампунчики, розчіски. Потім туалет, сама лампочка і душ. Наступна кімната — це кімната батьків. Тата і мами. От ось тут вони сплять разом. Потім тут мамин косметичний столик, вона тут робить собі різні макіяжі, духами пшикається. Далі в них ось тут є так само отакий от телевізор, можна дивитися різним. Так само в них тут є така свічечка, їхній котик, Мурзик. Отака в них ще є лампочка. Лампа. Мамині духи, ще одні, або це будуть татові. Потім така сумочка з кошельком, маминим, татовим, тут є карточки дві. Так само телефон мамин. <clears throat> Поки що я ще там докуплю для тата телефон, бо в мене поки є тільки два. Дочки любимої Емілі, Еми. Я ще там виберу, як саме забрати, як саме назвати її, <clears throat> і мама. Ну все, наступні кімнати покажу вже в другій частині. Ставте лайки, і я зніму другу частину. Всім па-па! Так, всім па-па!